Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про вибухи на Смоленському аеропорті. Пролунало два хлопки, після чого один дуже потужний вибух. Як зазначають телеграм-канали, до аеропорту виїхали всі можливі служби. На переговорній лінії почули, що ліквідували одного з командирів ескадрильї, а також його заступника. Також постраждали інженери аеродрому. З переговорів зрозуміло, що по аеродрому нанесли удар декілька безпілотних літальних апаратів невідомого походження. До слова, один із російських депутатів, не можемо пригадати його прізвище, уже дзвякав про те, що зі Смоленська можна бити по польському Жешові. Ну, напевно, уже не можна. Ну ви зрозуміли, так? Що ж, спокуса знищити ракетний потенціал Росії на її ж території переважає будь-які ескалаційні побоювання українців. Про це пише ен вай ті. Київ вважає, що російські військові ведуть бойові дії на межі своїх звичайних можливостей, тож Україна завдає більш рішучих ударів по цілях в глибині Російської Федерації. У матеріалі видання сказано, що удари по аеродромах Р Ф змусили окупантів перемістити свої борти на схід, а це потенційно ускладнює кампанію зі здійснення ударів по Україні, зокрема по критичній інфраструктурі нашої держави. Адже саме з аеродромів, які вже постраждали, Р Ф запускає бомбардувальники, які тероризують цивільне населення. Вибухи на російських аеродромах потенційно можуть знищити ракети на землі до того, як вони зможуть бути розгорнуті, також пише ен вай ті. При цьому спокуса знищити ракетний потенціал Росії на її ж території переважає будь-які ескалаційні побоювання в українців. Річ у тім, що і чиновники, і цивільні громадяни вважають, що Р Ф вже не заподіє Україні більшої шкоди, ніж до цього. Очевидно, якщо не брати до уваги ядерної загрози, саме тому З С У так часто здійснюють удари по аеродромах, паливних сховищах і складах з боєприпасами, які є законними військовими цілями. Щодо Криму, то удари по об'єктах, які містяться там, вже є звичайною справою. Жодної реакції. Чому? Тому що у росіян просто немає для цього можливостей, зазначає військовий експерт Сергій Грабський. Видання тим часом наголошує, що дальні удари України збіглися зі скороченням у Росії запасів крилатих і тактичних балістичних ракет. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.